Судове засідання оголошується продовженим. Розглядається кримінальне провадження відносно Партали Валерія Ігоровича за частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу України. В судове засідання з'явився обвинувачений, його захисник, прокурор, потерпілі всі на місці і також представник потерпілого є. В залі присутні інші особи. Ви свідками не допитувалися по провадженню, ні? Усі мені, будь ласка, скажіть, чи ніхто з вас не допитувався по даному кримінальному провадженню як свідок?
Ні. Ні.
Ніхто, добре. Заперечень проти продовження судового розгляду немає? Захист?
Ну, на даний час нема трансляції, ваша честь.
Немає?
Немає.
Немає.
Ну, з Ютуба дивимося.
Давайте провіримо. Діма, а ну, провір, бо камери, дивись, пишуть.
Камери пишуть сюди, а трансляції немає Ютуба.
Сейчас я наберу.
Ну,
Можуть бути проблеми через світло. Якщо там немає світла, то трансляції не буде.
Ну, тоді давайте дождемося, щоб світло було. Тут всегда воно есть уже. Через час. Короче. Там світло
Прокурор, ви всі матеріали надали ж?
Да.
<coughs> Ні.
Не всі?
Всі, що я вважав, я всі надав.
Всі, що вважали, я так зрозуміла.
Ну, ті, що ви вважали.
Угу.
По закону надаються всі.
Діма пішов дзвонить на Київ?
Що прокурор вважає. Технічна перерва.
Ні, пише. Камери пишуть, а трансляції нема. Пішов технік дізнаватися, в чому причина.
Можливо, оголосить перерву. Поки техніку знаю.
Ну, можна, поки виключить, поки узнають за трансляцію.
А
Чи тоді це треба наново перезапускати?
Ну, паузу.
Ну, зупини поки.
Трансляція йде на судову владу згідно розпорядження ДСА.
Після перерви судове засідання оголошується продовженням.
якому розпорядженню?
Ну, я ж не нам
Повідомив технік про те, що спеціалісти з Києва повідомили про те, що наразі трансляція через YouTube канал не ведеться, тільки на сайті Судової влади України.
Так, ведеться. Да ну ні, це не це.
Відповідно до розпорядження якого ДСА України.
ДСА.
А який номер? Ну,
Так, а можна узнати зараз бумагу отримати?
саме розпорядження отримати.
Тому що зараз на YouTube каналі, ваша честь, ведеться трансляція інших кримінальних проваджень. Можу назвати справи. Зараз я вам повідомлю, за які це числа було. Це. І представник, я ж тільки що телефонував, повідомив, що згідно листа ми ведемо трансляцію. Напишіть листа, от, пожалуйста.
Лист написаний. Лист написаний.
Ну, ні, ну коли був написаний? До війни ще ми писали.
Ні, лист написаний тоді, коли запрацював суд 24 чи 25 жовтня.
Ти ще подивишся там справи.
25 жовтня.
От засідання було. Відносно Пацеляна якогось. 4.10.2022.
Як повідомило техніку з Києва спеціалісти, останнє судове засідання, яке транслювалося, було 8 числа. Так?
Ні, просто що засідання не призначено, воно і далі буде. Якесь буде засідання, воно буде транслюватися. Причому тут 8 листопада?
Я не знаю. Зробимо запит в інформаційній системи, нехай нам повідомлять, в зв'язку з чим і як, що це таке з трансляцією відбувається.
Тоді в мене буде клопотання в зв'язку з тим, що відсутня трансляція, саме та, яка відповідно до ухвали була призначена, прошу відкласти судове засідання, зробити запит офіційний, тому що у нас була погоджена задоволена ухвала стосовно саме YouTube трансляції.
Зрозуміло. Прокурор, ваша думка.
Тому що якщо взяти, можна я закончу, якщо взяти переглянути останню нашу трансляцію, скільки там глядачів
Ваша честь.
Я зрозуміла ваше клопотання.
було? Глядачів там було більше тисячі, чи скільки там?
Ваша честь.
Тому
Трансляція на Ютубі ніяким чином не перешкоджає розгляду кримінального провадження.
власність.
Зібрались всі учасники. Принцип гласності, відкритості судового процесу ніяким чином не порушується.
Де?
У нас транслюється
Де?
судове засідання на інших держджерелах, зокрема на офіційному сайті судової влади. Тобто в будь-який момент люди можуть мати доступ.
Доступ заходить.
У нас відкритий судовий процес, з'явилися там слухачі, я не знаю. Тому вважаю, що це клопотання сторони захисту є необґрунтованим. Прошу продовжувати судовий процес.
Зрозуміло, потерпілі, представник.
Ваша честь, у нас одночасно зараз іде відеозапис і аудіозапис, і ніяким жодним чином, так сказати, на оцінку доказів, на подання доказів це не впливає. Я вважаю, що це можливо.
Ви щось хотіли зазначити?
Да.
Будь ласка.
Вибачте, у нас немає свого персонального власного телеканалу, який використовується міським головою для своєї інформаційної підтримки. Тому ми подали клопотання про те, щоб проводилась трансляція на Ютубі. На Ютубі є певна кількість підписників, і ця сторінка була зазначена, через яку вони можуть цю інформацію переглядати. На сьогоднішній день без жодних вагомих причин, змінивши місце трансляції, на додачу до цього додам, що на порталі судової влади неможливо зберегти відеозапис після його закінчення. Тобто, хто зараз не встигне подивитися, то його більше не зможе жодним чином подивитись. А на Ютубі його можна переглядати необмежену кількість разів. Тому, якщо вже задоволене наше клопотання буде переглядатись якимось чином, у зв'язку з тим, що у всій країні більше не буде цих трансляцій, то я просив би все ж таки надати ці документи офіційно.
Вічно. Що ніхто не транслює.
Зрозуміло. Суд, заслухавши на місці, ухвалив продовжувати судовий розгляд справи. Ви маєте право звернутися до суду, взяти копію судового засідання і протранслювати його там, де ви захочете, всім своїм підписникам. Продовжуємо розгляд. Минуле судове засідання закінчилося на тому, що сторона обвинувачення надавала письмові докази.
Право.
Це всі докази, які ви хотіли подати, прокурор.
Так точно.
Захист
Є
вами зазначалося?
Не виконується ухвала. Без відповідних підстав.
Захист вами зазначалося, що прокурор надав не всі докази, які є в матеріалах кримінального провадження. Що сталося?
Я хочу заявити вам відвід, тому що ви відповідно порушили власну ухвалу, яку перед цим виносили.
Не виконується ухвала. Без відповідних підстав.
Прокурор, з даного приводу, яка буде ваша думка?
З якого саме? От з
З приводу відводу.
приводу відводу заперечую, немає підстав, я свою позицію з приводу попереднього клопотання висловив.
Сторона потерпіла?
Аналогічно, ваша честь.
Захист підтримуєте?
Ну, якщо можливо буде передати заяву на авторозподіл, тому що фактично по даному кримінальному провадженню була винесена відповідна ухвала судом, яка обов'язкова до виконання, і посилання суду на те, що ви можете взяти якийсь технічний засіб і роздрукувати його, потім виставити на YouTube-каналі, це, вибачте, зовсім інші обставини. І фактично на даний час без відповідних правових підстав було не виконано ухвалу Охтирського міськрайонного суду щодо транслювання відповідного кримінального провадження на YouTube-каналі судової влади України.
Зрозуміло. Ваша заява буде розподілена на авторозподіл. Зараз вас повідомлять, хто суддя і коли буде засідання.